Хлопці, ви думали, ми про вас забули? Ні. Масажер для зменшення м'язевого болю, зняття болю у суглобах після важкого тренування та для проходження реабілітації. Має вигляд пістолета, зручний у використанні та легко тримається у руці. До комплекту входить 4 насадки для дії на певні групи м'язів, такі як ноги, ягодиці, спини та рук. Лише 15 хвилин використання нашого масажеру, і ви знов як нова копійка. Вартість даного масажеру 784 гривні. Кропивницький самовивіз або відправлення через Нову пошту по всій території України.